Що у тебе в руках?
Стоп, я ще не сказала. Частина два. Хто краще бреше?
Що у тебе в руках?
Е, тут сидить збоку кішка моя.
Маруся?
Да.
Е, попробуй зробити так, щоб вона м'явкала.
А це не зробити так, щоб вона м'явкнула. Шучу, у мене в руках не киця, а маленька. Коротше, не проливалка.
А що це таке?
Е, Там, де, коротше, для фарб. Ти там мочиш кісточкою і береш знову фарбу.
А, знаю. Добре, відкрий кришку.
Все відкрила.
А, а тепер кинь. Ні, це не вона.
А що це? Давай далі, далі, вгадуй. А може постукати по ній?
Добре. Ні, це не вона.
<laughs> Це подарунок, який вона мені подарувала. Коротше, зараз буде ще одна велика частина, е, яку зараз ми на кінцівку знімемо. Буде одна велика частина, яку вона буде брати предмет. Чекайте. Зараз це відео закінчиться і ми почнемо знову. Частина два. Що в тебе в руках?
Е, ножиці.
Е, клацай ними. Клацай ними.
Клацнула.
Клацай ними багато. І сильно. М, Постукай по таких штучках, то що тримати. Зараз. М, ну, тепер е, перед своїм лицем помахай ним.
Звуків нема просто.
Ні, це не ножиці.
Ну, ще повгадуй.
М, Добре. Е, візьми і кинь їх на підлогу. М, Кинь їх на папку. Я закрила очі, бач?
Зараз я дістану і так.
М, Добре. Це не ножиці. Я таки